Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити браслет на гачку. І для цього нам знадобиться основний колір, у мене це білий, та можна брати будь-які кольори, скільки хочете. У мене три кольори: блакитний, синій і фіолетовий. Поїхали! Беремо білу резинку і накручуємо її в два оберта на крючок. Ось так. Беремо ще одну білу на гачок, скидуємо накручену білу та ложимо на гачок. Знову одну білу, протягуємо ось так і ставимо. Тепер моя перша резинка буде синя. Просто накидуємо її ось сюди тако на гачок, беремо знову білу та протягуємо. Тепер знову проплітаємо дві білих резинки. Одну і другу. Тепер беремо блакитну на крючок, просто накидаємо туди, так, щоб вона була посередині. Накидуємо одну білу та протягуємо. Ось так. Тепер іще дві білих проплітаємо. Тепер фіолетову накидуємо, біла протягуємо. І ще одна біла, і ще одна. Ось так. І знову беремо синю, накидуємо туди на середину, беремо білу і протягуємо. І ще одну білу і протягуємо. Тепер знов блакитну накидуємо, беремо білу, протягуємо. Знову одну білу протягуємо. Тепер фіолетову накидуємо, білу, протягуємо і протягуємо. Знов протягуємо, накидуємо. Ось так, тепер синю Білу протягуємо, накидуємо. Ще одну білу натягуємо, прокидуємо. Ось так. Тепер блакитну накидуємо, біла і протягуємо. Біла, протягуємо, накидуємо. Фіолетова, накидуємо, біла, протягуємо і протягуємо. Блакитна, синя, накидуємо, біла, протягуємо. Ще одна біла, знову біла. Тепер треба приміряти його. Він вже ідеального розміру на мене, тому більше я проплітати не буду. Беремо застібку та накидуємо її на цих резинки. Вийшло ось так. Але ще не закріплюємо. Беремо наш браслет з тої сторони, де немає застібки. Ось тут є, а тут нема. Тепер просовуємо, типу, цю блакитну через синю, ось таким чином. Тепер фіолетову через блакитну. І так кожну резинку просовуємо. Ось так. Блакитна через синю, так, щоб вони ось тако потім зафіксувалися. Ось так. І тепер оцю блакитну ми чіпляємо на застібку, там, де вже є резинки, на ту сторону. І тепер закріплюємо ось з іншої сторони. Натягуємо на пальці та закриваємо застібкою. Поправляємо його. І ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!